Доброго вечора, кажу усім, хто зараз з нами. Слава Україні, всім, хто її захищає. Новини в ефірі нашого телеканалу і зараз про головне. Стартуємо із приємних новин. Ще один обмін полоненими і повернення нашого земляка. Сьогодні в Україну приїхали сорок п'ять військовополонених, серед них двадцятидворічний військовий, житель Тернопільщини Микола Філіц. Сьогодні хлопець подзвонив родичам, радісно повідомивши, що вже вдома в Україні.
Він е, сказав дочці, що е, я живий, здоровий, е, це вона і хресна мама йому. Е, напишіть мамі, що я все зі мною нормально.
І не менш приємна новина: Херсон повернувся під контроль Збройних сил України, а у Тернополі святкують. Херсонці, які тимчасово живуть у нашому місті з українськими прапорами та плакатами підтримки, вийшли на центральний майдан. Щасливі посмішки та сльози радості на очах не сходили з облич. Херсонці об'єднались і вирішили відсвяткувати визволення рідного міста.
Ми прийшли святкувати е, визволення Херсону. Зібрались, прийшли і кричимо дуже голосно про те, що е, З С У нарешті зайшли вже в місто. І ми скоро зможемо додому повернутися.
В Херсон зайшли З С У. Для нас це свято, і ми зібралися всі разом для того, щоб це відмітити і підтримати наших людей, які там залишилися, і сказати дякую нашим З С У.
Що ж до інших тем, шкода довкіллю на понад мільйон гривень. Таку суму сплати до бюджету підприємства Копичинецької громади. Обвинувачені без дозволів користувалися сміттєзвалищем, а також викидали сміття на непристосованій для цього земельній ділянці. Суд зобов'язав порушників сплатити суму шкоди, завданої довкіллю. Це один мільйон і сто тисяч гривень. Кошти спрямують у бюджет України.
Горіло зерно. Пожежа трапилась у селі Золота Слобода Козівської громади. Там зайнялась зерносушка. Вогонь знищив дві тони зерна кукурудзи. Також через займання пошкоджена сама зерносушка. вісімнадцять тонн зерна кукурудзи через пожежу непридатні для використання, а приблизно вісімдесят тонн таки вдалося врятувати. І поліцейські шукають чоловіка, який обікрав магазин у центрі Тернополя. Як він виглядає, зафільмували камери, тож дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася вісімнадцятого жовтня. Чоловік викрав товар з магазину, що на вулиці Митрополита Шептицького. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість шістсот сімдесят сім нуль вісім десять або на лінію сто два.
Встановлюватимуть бордюрні камені. З чотирнадцятого листопада буде перекритий рух транспорту на проспекті Злуки. Через ремонт на ділянці Тарнавського Злуки Коновальця в напрямку вулиці п'ятнадцяте квітня не зможе курсувати ні приватний, ні громадський транспорт. Відновлять рух дев'ятнадцятого листопада. І далі про масштабні будівельні роботи. У Тернополі продовжують облаштовувати дощовий колектор. Наразі робітники працюють при вході в парк Тараса Шевченка зі сторони вулиці Соломії Крушельницької. Вже замінили усі інженерні мережі та комунікації, зробили спеціальний бетонний лоток, завдяки якому дощові і талі води з території житлових районів нашого міста зможуть відводити у Тернопільський став.
Ближчими днями планується завершити роботи по накриттю даного колектору і відновленню проїжджої частини і пішохідної зони. При сприятливих погодних умовах в межах двох тижнів ці роботи будуть завершені і буде відновлено проїзд на вулицю Білецьку, а також повноцінний пішохідний перехід.
Його нескореність надихає боротися, а мудрість навчатися. Патріарх Йосиф Сліпий залишив великий доробок наукових праць. До сьогодні його діяння не є цілковито оціненими. Про спадщину патріарха, а також його вплив на сьогодення говорили у Західноукраїнському національному університеті на міжнародній конференції. З'ясовувати питання віри і науки в Україні та світі крізь призму концептуальних засад патріарха Йосифа Сліпого зібралися науковці та студенти.
Спадщина Йосифа Сліпого – це велике джерело для дослідження та осмислення в сучасному контексті. Про Україну і світ у концептуальних засадах Великого Патріарха говорили науковці в ЗУНУ.
Саме сьогодні це той час, коли багато чого ми повинні переосмислити. Йосип Сліпий говорив, дуже легко любити Україну, коли вона багата і самостійна. Але давайте будемо любити її такою, яка вона є сьогодні, для того, щоб вона стала багатою і самостійною. Саме ці доленосні його слова дають нам впевненість, що тільки об'єднання дозволить нам будувати нашу самостійну, багату Україну.
На міжнародну науково-практичну конференцію в Класичному університеті Тернополя зібралися професори із понад сорока українських університетів, науковці з Європи та Сполучених Штатів Америки, студенти та духовництво.
Патріарх, власне, уособлював у собі е, життєвість українського народу, е, покликання, Боже покликання до його існування, до його свободи і до його незалежності. Бо саме Господь Бог покликав з тернопільської землі заздрості е, такого велетня духа. Це віра в Бога стала основою стійкості і витривалості патріарха.
Йосиф Сліпий був педагогом, дослідником і науковцем. Чимало його праця, що особиста бібліотека патріарха, збережена в освітньо-науковому центрі. Зазначимо, патріарх за життя долучався до заснування університетів, був учасником багатьох євхаристійних конгресів, значну увагу приділяв спілкуванню із українською діаспорою. Наукова і пастирська спадщина Сліпого налічує чотирнадцять томів, виданих у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому — дев'яносто шостому роках. Твори патріарха і кардинала Йосифа. Бути чи не бути новорічній ялинці? Останнім часом тема стає все актуальнішою у Києві. Петиція не встановлювати в центрі міста новорічну красуню моментально набрала необхідну кількість голосів. Щоправда, одразу за тим створили інше звернення, мовляв, не дати росіянам забрати у нас свято. А в Івано-Франківську цього року замість традиційної буде ялинка із дитячих малюнків. Яку ялинку хотіли б бачити у центрі нашого міста тернополяни, дізналася наша Яна Полухіна.
Чи бути новорічній ялинці? Питання, яке зараз починають обговорювати в українських містах. У Києві, до прикладу, є вже дві петиції. Одна, щоб ялинки не було цього року, адже війна, а друга, щоб все-таки була. Тернопіль, а що скажуть тут? Ну, по-перше, люди здебільшого розуміють такі настрої і подекуди підтримують позицію – не встановлювати новорічну красуню у центрі міста. І взагалі, зараз не час святкувати.
У мене самої син воїн. Яке може бути, яка радість, коли наших багато гине зараз за нас.
Я вважаю, що недоцільно.
Е, То, напевно, ні, бо зараз такий час складний в Україні і таку яскраву ялинку ставити. Я не підтримую такого.
Хочете, не хочете, але є речі, які не проігноруєш. Складна економічна ситуація, адже встановлення ялинки і декору – це, як правило, витрати. Та й ситуація в енергетиці нестабільна, економія електрики на першому місці зараз.
З одного боку, ніякі москалі нам не спортять свято, у нас все одно буде Новий рік. Але я вважаю, що е, з нашою економікою, з нашим станом зараз, е, краще, мені здається, зекономити, тому що по-любому люди будуть ставити ялинки в себе в кімнатах, там в мене, наприклад, світло висить вже.
Та хай там як, люди хочуть свята. Новорічно-різдвяна пора чарівна. У цей час ніби народжується надія і віра у краще майбутнє. А головне – діти. Війна не має забирати у них дитинства і можливості вірити у казку.
Так, хочеться, щоб було щось позитивне от, в, в цей час війни. Хоч би щось було позитивне і людям трохи як підняло настрій в такий час.
Я, звичайно, за те, що допомога З С У дуже-дуже потрібна, ну, але, навіщо, мабуть, і, і свято ж теж людям потрібно, тому що дуже вже важко всім.
Ялинку можна ввечері не світити, а вдень з нею пограти, біля неї погуляти. Чому ні? Діткам маленьким вони повинні, хіба діти маленькі мають, повинні пам'ятати про війну і кожен день сумувати? Моя думка.
Так.
Замість традиційної ялинку із дитячих малюнків планують зробити в Івано-Франківську. Ця ідея сподобалась і тернополянам. Навіть ті, хто проти святкування, зараз зізнаються, якусь цікаву альтернативу зеленій красуні можна придумати, аби і економно, і патріотично, і святково.
Ну, то дуже добре, мені здається, якщо можна знайти такий якийсь вихід, то, то така гарна ініціатива.
Покреативити якраз буде час, але ніхто нам свята не, не зіпсує і все буде Україна.
У міській раді Тернополя вже повідомили, що проведуть опитування серед містян, щоб прийняти оптимальне рішення і врахувати побажання людей, а також воєнний час і необхідність економити електроспоживання.
Продовжуємо зупиняти кровотечу і рятувати побратимів в екстремальних умовах. Для тернопільських нацгвардійців провели тренінг з тактичної медицини. Військові вчились накладати турнікети, робити бандажування і тампонувати вузлові кровотечі. Також удосконалювали свої вміння оперативно евакуйовувати поранених із поля бою. Мандрували коридорами каналу, читали із суфлера і проводили інтерв'ю. Діти із Маріуполя та Енергодара мали змогу поспілкуватись з журналістами та дізнатися більше про зовсім інший бік телебачення.
Камера, студія, суфлер. Наш телеканал запросив у гості дев'ять дітей, які переїхали з Маріуполя та Енергодара. Їм від шести до дванадцяти років. Тим, як живе телебачення, зацікавлені. Але одразу видно, сприйняття світу і питання у них серйозні. Ці діти у Тернополі вже не перший місяць. І хоч тут не чутно вибухів і немає обстрілів, цю тему вони обговорюють досі. Зокрема, і під час спілкування із журналістами у відділі «Ньюзрум». Наші гості зацікавлено розпитували про тонкощі роботи на телебаченні.
Ми українці, які ми всі переселенці. Я, я, якщо чесно, також переселенець.
Мандруючи коридорами телеканалу, дітлахи потрапили у найцікавіше місце – до телестудії. Саме тут кожен з них мав змогу спробувати себе в ролі ведучих новин. Діти навіть наважились провести інтерв'ю.
З вами Максим Панасенко та мій колега Ротов Роман. Сьогодні ми будемо розповідати наші новини в Тернополі. Україна – це понад все. Давайте розпочнемо.
Координаторка центру «Я Маріуполь» каже, рада, що діти завітали на телеканал, адже кожен з них зміг частково спробувати себе в цій професії.
Завжди дуже спрацьовує інтерактив. Коли ви їх запросили бути ведучими, вони спробували кожен сам себе, вони побачили, як вони виглядають, як вони тримаються, як вони повинні поставити свій голос, привернути увагу. І думаю, що це буде таким мотиватором для того, щоб працювати над собою.
Діти кажуть, те, що побачили сьогодні, неабияк зацікавило їх, і вони у майбутньому хотіли б спробувати себе у цій професії, адже до цього вони лише мріяли побувати по той бік екрану.
Мені дуже понравилось бути в ролі телеведучої, хоч я дуже волнувалась, але це було дуже класно.
Мені тут дуже сподобалося, тому що я ніколи такого не бачив, не бачив, як це знімається все, як це монтажується. Це було дуже цікаво для мене.
Я дізнався, як знімають режисери, автори, ну, там та інші.
Екскурсія завершилась на позитивній ноті. Діти ділилися враженнями, дякували всім, хто був з ними, показав інший бік роботи телевізійників та дав змогу спробувати себе у цій роботі.
І ще одна бандеролька перемоги вже готова відправитися із Тернополя до Англії. Цього разу туди поклали різдвяні іграшки, які робили під час майстер-класу студенти медичного університету, а ще роботи дітей-переселенців, які відвідують творчу студію «Дивотворчики» у Тернополі. Вироби продадуть, а кошти частину направлять для воїнів, а решту віддадуть матерям, які виховують діток з інвалідністю. Чиї роботи також доклали до бандерольки, дивіться.
Різдвяні кульки для бандерольки перемоги. До майстер-класу із валяння новорічних прикрас долучилися студенти Тернопільського національного медичного університету. двадцять два учасники у підсумку створили двадцять дві такі прикраси. Енес тримає у руках власноруч створений кантрі-бол.
Це є одним з заспокійливих засобів, тому що коли ви проколюєте голочкою, <laughs> можна уявляти, що це тіло <laughs> москаля, і так себе е, заспокоювати. І це все відбувається дуже швидко.
Енес і Соломія не просто долучились до майстер-класу, а й стали співорганізаторами. Зробили оголошення двома мовами, завдяки чому участь взяло більше учасників.
Щоб підтримати Збройні Сили України, для того, щоб також дуже гарне заняття для зняття стресу. І наші студенти дуже активні, були іноземні студенти, які захотіли долучитися і дуже активно проявилися.
Ці кульки стануть частиною бандерольки перемоги, яка поїде до Англії. Там різдвяні прикраси будуть продавати на ярмарках, а виручені кошти передадуть волонтерам у Тернопіль.
Ярмарки організовує родина Катерини та Олексія Смик. Вони були в нашому центрі, в нашій дитячій кімнаті. Коли почалася війна, вони приїхали з Ірпеня, в них троє діток. Потім вони виїхали в Англію. Буквально на днях загинув її старший брат Едуард. І о, ті речі, які продадуться, вони підуть частково і на те, що потрібно закупити для його підрозділу.
Майстер-клас для студентів проводили у студії «Дивотворчики». Її маленькі вихованці також долучилися до наповнення бандерольки перемоги.
Я робив для себе один арбузик із мокрого валяння. Для нього треба мило, вода, а потім тереш його. А потім получ... а потім получається такий е, арбуз.
Ми малюємо малюнки, потім їх скануємо і друкуємо. Ми ще робимо закладки, ось тут з лавандою є. Можемо валяти такі ляльки-мотанки. Ще дівчата робили ось такі обручі.
Мета створення виробів – це, звісно, в першу чергу допомога нашим Збройним силам. Ну і плюс ми навчаємося, освоїмо нові техніки, це надзвичайно цікаво, розвиваємося. Допомагає пережити теперішні часи і тим більше, що допомагає нашій країні на шляху до перемоги.
Окрім дитячих виробів, до бандерольки поклали і творчі роботи матусь, які виховують діток із інвалідністю. Виручені кошти від продажу саме їхніх прикрас віддадуть їм, а також матерям діток-переселенців.
Ми всі оці іграшки передаємо також цю бандерольку в Англію. Я думаю, що вони там продадуться, і ми тим самим допоможемо кошти дамо цим батькам, тому що вони завжди мають потреби, виховують дитину з інвалідністю, там є потреби в них і на лікування, і на догляд.
Нагадаємо, бандеролька перемоги – ініціатива благодійного фонду «Промінь сонця», до якої долучаються умільці з усіх куточків нашої країни. Їхні рукотвори надсилають за кордон, де продають на доброчинних ярмарках, а виторг спрямовують на потреби наших захисників.
Він складає кубик Рубіка за вісім секунд. Школяр із Тернополя в десятці призерів міжнародного конкурсу у Швеції. Зі змагань Климент Дячун повернувся із восьмим місцем. Наші журналісти вже готові розповісти про хобі тернополянина більше. Як давно він складає кубик Рубіка, які його найкращі результати. Про все це дивіться просто зараз.
А за скільки часу ви складете кубик Рубіка? Школяр із Тернополя робить це за вісім секунд. Таку швидкість у спідкубінгу Климент Дячун напрацював за два роки.
Вперше я е, взяв кубик Рубіка у руки, коли почався карантин. І з того моменту я почав вдосконалюватися, і зараз я е, вже вважаю себе, ну, можна сказати так, професіоналом, оскільки збираю за сім-вісім секунд, це практично хороший світовий рівень.
За час свого захоплення Климент вже тричі побував на міжнародних змаганнях. Нещодавно змагався у Швеції. Хлопець єдиний представляв Україну на рівні зі спідкуберами із сімнадцяти країн світу.
Я попав у фінал, і я був у першій парі, змагався разом із норвежцем. Він входить у топ десять найкращих людей в світі, які займаються спідкубінгом, і його найкращий результат одиничний складав менше п'яти секунд.
Угу. А вас тоді було скільки?
Мій середній час був вісім секунд і дев'яносто дві мілісекунди.
Цікавість взяла своє, і я теж вирішую взяти в руки кубик Рубіка. Намагаюся, незважаючи на час, скласти бодай одну білу сторону. Але...
Оранжевий є, можете подивитись, ви навіть не замітили.
Клас!
Повезло.
Ну, десь так приблизно я і складаю кубики Рубіка. Климент розповідає, секрет складання кубика Рубіка – це знання десятків алгоритмів і вправність рук.
Всього існує чотири етапи. Перший етап – це наша ціль зібрати білий хрест. Нам потрібно отримати якось, якимось чином два правильних слоя. Третій етап, наша задача полягає у тому, щоб наверху були повністю всі жовті елементи. Тобто у нас є зараз п'ять жовтих, потрібно ще чотири. І останній етап – це перестановка всіх елементів третього слою. Тут існує всього двадцять один алгоритм, і відповідно до кожної ситуації потрібно вибрати підходящий алгоритм.
Ось на такі нехитрі правила і послідовності у Климента йде кілька секунд. І це точно не межа досконалості, каже хлопець. А поки ми складаємо, в нього з'являються прихильники.
Я вдома якось складав ці
Правильну сторону чи просто?
Ну, просто в правильну сторону, але повністю я їх не складав ніколи.
Ага. Браво!
Климент потрапив в десятку найкращих спідкуберів на конкурсі у Швеції. Але на цьому розвиватися не припинить і продовжить вдосконалювати свою швидкість.
І до новин спорту. Шість сотень спортсменів приїхали у Збараж. Там триває чемпіонат України з вільної боротьби серед юнаків до п'ятнадцяти років. Тернопільщину представляють тридцять п'ять борців. Змагаються учасники у Збаразькому спортзалі дитячо-юнацької спортивної школи. Зазначимо, це вперше чемпіонат України з вільної боротьби відбувається саме у Збаражі. Ну і на завершення дощ, сніг чи сонячна погода. Чого очікувати жителям Тернопілля у вихідні, дізнаємося просто зараз. Моя колега Яна Полухіна про все вже розпитала в гідрометеоцентрі, тож дивимося, аби знати, чого чекати.
Осіння погода. Тернопільщина продовжить перебувати у полі підвищеного атмосферного тиску. А отже, у вихідні синоптики прогнозують гарну погоду без опадів і сильного вітру, а температура повітря, як для пізньої осені, буде високою.
Нічна буде в межах двох-семи тепла і денна сім-дванадцять. Також в нічну та ранкову пору доби можуть складатися всі сприятливі умови для утворення туманів та серпанків.
Така погода має протриматися до наступного вівторка, п'ятнадцятого листопада, а вже у середу почнеться похолодання.
На день чекаємо опади і по температурі повітря, вже починаючи з середи і до кінця тижня слідуючого, вночі буде близько нуля градусів, навіть можливий невеличкий мінус, вдень з невеликим плюсом, десь так від двох до семи градусів тепла.
Отже, із наступного тижня погода ставатиме усе ближчою до зимової. Та вже і час, кажуть синоптики, адже наразі середні температурні показники на два, а то і п'ять градусів вище за кліматичну норму.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що в цій годині були з нами і разом підсумовували сьогоднішні новини, особливо ті приємні про полонених та наш звільнений Херсон. Вдалого вечора і до зустрічі!